Насправді в усній традиції є дуже багато пісень авторського походження, ми окремо їх вивчаємо, пісні літературного походження. Однак тут варто згадати слова Філарета Колесси, який говорив, для того, щоб книжний твір став народною піснею і перейшов в усну традицію, він має відповідати запитам народу і відповідати отій формі народної пісні, і він має, немовби як галузка, прищепитися до дерева традиційної поезії. Це досить довгий процес, це не одномоментний процес відшліфовування творів, це не може бути штучно здійснено. Коли є авторський твір, який відповідає, скажімо, запитам певної спільноти, він починає жити усним шляхом, набувати варіантів, він стає фольклорним. І такий текст вже вивчають дослідники-фольклористи. Дуже часто такі тексти, вони набувають багатьох варіантів і дуже далеко відходять від свого оригіналу. І самі носії, вони можуть і не знати того автора, що це пісня там чи на слова Тараса Шевченка, чи, скажімо, «Віють вітри, віють буйні» Івана Котляревського, чи «Горе тобі чаються небозі», авторство якої приписують Івану Мазепі. І таких пісень ми можемо багато віднайти. Зараз така популярна пісня, а вже років 200, «Як козак неволі», і дуже багато співають і сучасні молодіжні фольклорні гурти. Ця пісня написана в середині 19 століття, вона була поширена на всій території України і Кубані. Автором є Анатолій Свидницький. Вона була довгий час під забороною, тільки коли послабилась цензура, десь вже в 80-х роках її почали вже відновлювати у репертуарі різних гуртів. Вона є важливою, її виконують, але самі носії, ми записували в експедиціях неодноразово, вони не знають, хто автор, але я думаю, і зараз то співають, не всі розуміють, що це пісня авторського походження. Тобто тут важливо, щоб цей текст відповідав запитам певної спільноти, і він за формою теж відповідав народній пісні. І цікаво, що тут варто говорити ще про моду на авторство. Звісно, що той якийсь перший автор був в народній пісні, але у процесі усної трансмісії постійно щось видозмінювалося, щось додавалося, щось віднімалося і викристалізовувалися нові варіанти того чи іншого тексту. У ХХ столітті вже творяться нові жанри, скажімо, повстанські пісні, стрілецькі пісні. Ці пісні багато є авторського саме походження, але ми вивчаємо їх як фольклорні зразки. Співанки-хроніки – це пісні, в яких часто може вже згадуватися, хто склав цю співанку. В кінці може приспівуватися, що цю співанку склала така-то, така-то. Хоч тут теж така цікава історія, що записуючи, іноді ти записуєш в одній хаті, кажуть, це я склав, <laughs> приходиш в іншу, записуєш той самий текст і кажуть, це я склав. Тобто це вже там є вказівкою на те, що з'являється мода на авторство і на те, що треба вказати, хто є автор. Багато пісень авторського походження побутують як народні, але іноді для того, щоб зрозуміти, що ця пісня має автора, потрібно провести ретельне розслідування. Я дуже багато записувала таку пісню, як «Рибалка молоденький» в багатьох регіонах, і я думаю, її багато хто знає. І вона також розміщена в збірці пісні літературного походження, і там вказано автор Яків Жарко. Але коли я досліджувала цей текст, трішки довелося глибше покопати, і виявилося, що Яків Жарко переклав цю пісню, а автором є Лермонтов, балада «Тростник». От, а її переклав Яків Жарко, який був в театрі Саксаганського, і через, мабуть, певну гастрольну діяльність театру ця пісня стала популярною, і її співають на різних теренах, але часто вказують авторство Якова Жарка, а не те, що це балада Лермонтова. І так, мабуть, можна дуже багато цікавих результатів віднайти, коли відшуковувати перше джерело того чи іншого зразка.